Вітчизняні метеорологи вирішили налякати українців. Олександрійцям, як і усім жителям України, за словами спеціалістів, варто готуватися до смерчів або, іншими словами, торнадо, на зразок того, що вирував в американській Оклахомі. Синоптики зауважують, що кліматичні зміни, які відчуваються в Україні, ведуть до росту температури та незвичайної для цього регіону погоди. Українські метеорологи переконують, що останнім часом в Україні збільшилася частота виникнення смерчів, а це небезпечно тим, що спрогнозувати їх спеціалісти поки що не можуть. Погода стає все більше непередбачуваною. Зміна кліматичної системи, говорять синоптики, призводить то до надзвичайних снігопадів, то до потужних злив, а влітку їм на зміну приходить аномальна спека. У гідрометцентрі продовжують лякати, що температура повітря надалі тільки зростатиме. Метеорологи все більше схильні думати, що такі зміни у кліматі пов'язані з підвищенням кількості парникових газів у атмосфері. Тож погода не припиняє вражати, і сценарії страшних фільмів катастроф про жахливі смерчі, вочевидь, зовсім скоро можуть стати реальністю і в Україні.